Що я про тебе говорю, то ти вибув. Рівень неможливий. В кінці на тебе чекатиме сюрприз. Погнали. Перше, якщо в тебе молочний манікюр, то ти вибув. Якщо в тебе прямо зараз на руці часи, то ти теж вибув. Третє. Загадай будь-яке число від 1 до 3, і якщо це число 1, на жаль, ти теж вибув. Але не хвилюйся, натисни два рази на екран і отримай додаткове життя. Четверте. Натисни кнопку коментарі і вибери другий емоджі. Якщо це цей емоджі, то ти теж вибув. П'яте. Якщо ти вмієш грати в теніс, то ти вибуваєш. Шосте. Якщо в тебе очі такі, як і в мене, карі, то ти теж вибуваєш. Сьоме. Якщо ти користуєшся сироватками, як і я, то ти теж вибуваєш. Натисни на червоний плюсик на моїй аватарці і скажи, якого кольору рамка. Якщо фіолетова, то ти теж вибув. Ну а тепер сюрприз. Якщо ти додивився до кінця, то тебе чекає неймовірно крута подорож. І не забудь з собою взяти класний догляд. Лови знижку 10% за ось цим промокодом на всю косметику Recare.